У Рівненському районі зіткнулись чотири автомобілі. Є травмовані. Автопригода сталася у селі Зоря. двадцятип'ятирічний водій ВАЗу вдарив «Сітроен Берлінго», який зупинився попереду, аби повернути ліворуч.
Фура їхала, гужовий транспорт, спереді машина, і не встигав зреагувати. Вже хотів вивертати в бік, але дивлюсь, я б викинув би ту фуру на трасу перед машиною. Не знаю, я таку машину щось зацепив, її викинув.
Далі по інерції «Сітроен Берлінго» зіткнувся з ще одним ВАЗом, який стояв попереду, аби також повернути ліворуч. Потім фургон виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з автомобілем «Лендж Ровер» під керуванням п'ятдесятиоднорічного жителя Німеччини.
Їхав прямо на населеному пункті і бачу, виїхав Citroen на мою сторону дуже близько і вдарив на моїй смузі.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Citroen Berlingo отримав тілесні ушкодження та каретою швидкої медичної допомоги був доставлений в Рівненську центральну районну лікарню. Всі чотири транспортні засоби отримали механічні пошкодження, більш ніхто не постраждав.